Абсолютно всі засоби, які ми наносимо на шкіру обличчя, наносьте, будь ласка, по масажних лініях. Це, по-перше, зробить шкіру більш пружною, буде запобігати провисанню шкіри, нависанню отут, опусканню отих м'язів. Тобто це свого роду такий масаж. Кожного дня зранку і ввечері по хвилинці масажу. Більше не треба. Навіть якщо це буде стільки часу, то це вже буде добре для нашої шкіри. Які ж це масажні лінії? Дивіться, по чолі всі засоби наносимо ось так. Тут йдемо горизонтально і сюди. Ось так. Це стосується і очищення, і масок, які ми наносимо на шкіру, і кремів, сироваток, всього-всього. І лімфодренажний масаж, до речі, можна собі зранку отак поробити. Далі. Все, що по носику, наносимо отак. Отак. Донизу. І все, що тут, догори. Так? Тобто ми можемо тут потрошки, але все догори. Догори, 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 догори. Чому я на це акцентую увагу? Тому що коли я проводжу живі майстер-класи, і я дивлюся, як жінки наносять креми, як-небудь, щось там собі потерли, навіть собі не хочу показати, якось так, ну, дуже сильно щось втирати. Не треба сильно втирати. Просто важливо все робити по масажних лініях. Це обличчя. Далі шия. Ось так. Декольте так само, а тут от донизу. Отут донизу. Що ми тим робимо? Ми тим самим направляємо в правильному напрямку лімфу, яка добре відходить. До речі, зранку таке дуже добре робити. Якщо, припустимо, ви встаєте і бачите, що щось трошечки таке запухше личко, ну, дивитесь, і щось воно не то, то просто-напросто собі зробили легкий масажик. Чик-чик. Можна піти собі, повчитися, як ці всі рухи, як це все робиться, ковбаски, всяке різне, вам майстри з масажу обличчя це все розкажуть. Але найпростіше, що ми можемо робити, це просто правильно наносити засоби.